Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. В ефірі програма Go про, де ми будемо розбирати проблеми області, драстичні якісь болючі моменти. Будемо розмовляти з тими людьми, які готові про це говорити. Сьогодні перший випуск, перша програма, і сьогодні у нас гостем перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. Доброго здоров'я.
Вітаю.
Почнемо зразу, не будемо відтягувати кота за хвіст. Скільки область дасть грошей на армію, ці зараз постійні ці рухи, політичні і активістські. Що ви готові відповісти?
Дивіться, перш за все, треба чітко говорити, що не лише одною армією живе обласний бюджет. Там ми говоримо про масштабні речі, це видатки, пов'язані з війною. Вже цього року, станом на даний момент, більше 1 мільярда гривень саме на такі видатки було скеровано.
Ви маєте на увазі програму «Безпечна Львівщина» і так далі.
Ми говоримо загалом комплекс проблематики, який виник в нас після 24.02 минулого року. Програма «Безпечна Львівщина» має свій фінансовий ресурс, ресурсне забезпечення 336 мільйонів гривень. Водночас, анонсую, вже в понеділок буде підписано розпорядження про збільшення вказаної програми ще на 50 мільйонів гривень, які цільово підуть нашим захисникам. Але відверто треба чітко розуміти, що «Безпечна Львівщина» – це один із елементів видатків, дійсно пов'язаних з війною. Ми не можемо відкидати ті кошти, які спрямовуються на медичні заклади для проведення операційних до належного стану, для реабілітаційних цілей і так далі. Так далі. Ми повинні цього сьогодні і також фінансувати об'єкти для внутрішньопереміщених осіб, для <clears throat> проживання осіб, які переїжджають певних категорій, соціально вразливих, але які переїжджають з інших територій.
Тобто витрати на війну – це не тільки прямі витрати на Збройні Сили України.
Однозначно, однозначно.
Оце десь ваш посил і так далі. А гроші, ну, все-таки на армію будуть якісь субвенції? Яким шляхом ви підете? Будете закуповувати дрони, субвенції?
Відповідно до роз'яснень Міністерства фінансів прикінцевих і перехідних положень бюджетного кодексу рекомендовано саме здійснювати субвенції, передавати на державний бюджет, зокрема на конкретні військові частини. Поясню чому. Перш за все, саме військові частини краще знають, що саме їм потрібно придбати. Якщо ми згадаємо про 40 мільйонів гривень, які ми раніше передбачали з обласного бюджету для 8 військових підрозділів саме з Львівщини, цільово вони мали призначатися саме на дрони, але ми подивилися, що кожні окремі військові частини здійснюють пріоритет, визначають пріоритети по-своєму. Хтось купує дійсно дрони, так звані мавіки, ми вже знаємо всі про них і їхні модифікації, хтось придбаває за вказані кошти антидронові системи або будь-що інше. Наше завдання, щоб наші військові мали ресурс і вже з ним ефективно його використовували.
Яка процедура тих військових частин, як вони, що вони хочуть отримати гроші від ЛОВА?
Звернення безпосередньо до обласної військової адміністрації щодо виділення коштів в межах програми «Безпечна Львівщина».
Пріоритет все-таки буде на військових частинах, які прописані в Львівській області, чи там, де служать львів'яни, чи це...
Дивіться, ми повинні забезпечити загалом Збройні Сили України. Пріоритет дійсно це є військові частини з Львівщини, але якщо надійдуть запити і від інших військових формувань, де служать мешканці нашої Львівської області, теж буде це питання розглянуто, я думаю, в позитивному руслі.
Паралелі йдуть, чому ви не закуповуєте, називаємо там, мавіки, якщо можна закуповувати школярики?
По школяриках окрема процедура, яка визначена постановою Кабінету міністрів, де ми є розпорядником нижчого рівня, і вказана процедура чітко регламентована постановою Кабміну. Якщо ми говоримо по дронах, питання, перш за все, дійсно, з чого ми починали, що треба чітко розуміти, які купувати. Які купувати, наскільки вони критично того чи іншого комплектації, камера фокусується, не фокусується, нічне бачення, це точно знають військові краще.
Тому що якщо би було рішення таке, як по школяриках, знову називаємо, по мавіках, то можна би було таке робити.
Аналогічно, тобто дійсно цю закупівлю можна було би проводити, але ще раз наголошую, перш за все ми повинні чітко розуміти, що потрібно військовим. Військові знають краще.
Ну, є сигнали з інших областей, що такі процедури проводять, чи закупівлю напряму. Ваш шлях не такий. Ну, я правильно розумію, що ви десь боїтеся не то купити, не по тій ціні?
В тому числі, якщо для прикладу наголошую, ті закупівлі, які здійснюють наші військові, для прикладу можу сказати, антидронова система «Піран'я», в залежності від комплектації наші військові придбавали там, умовно, за 580 тисяч гривень. Якщо в інтернеті в пошук забити те ж саме найменування, нібито з тими самими характеристиками, то одна із сільських рад півдня нашої країни купує нібито таку саму антидронову систему за 820. Це ми точно говоримо, що або ми говоримо про різні комплектації, або говоримо про якісь завищення, продиктовані якимось ажіотажем на ринку. Тому, перш за все, точно дійсно боїмося купити те, що не буде потрібно нашим військовим, і воно просто буде для галочки і гарної картинки про передачу, але ефективності його буде нуль. А з іншої сторони, що ще раз потрібно наголосити, ми діємо виключно в межах чинного законодавства в той порядок, який визначений на даний момент.
Якщо буде там, яке буде рішення там по ПДФО і так далі, якщо залишиться і далі, які ваші прогнози, буде збільшено фінансування ну, на військо, на безпеку і так далі? Якісь є прогнози, побажання, розробляється план А, план Б, план С?
ПДФО – це доволі таки дразлива тема, перш за все для органів місцевого самоврядування, оскільки як і для обласного бюджету, так і для місцевих бюджетів левова частка саме дохідної частини складається з ПДФО. Насправді, думаю, що дійсно Верховна Рада прийме рішення і так зване військове ПДФО буде піднято до державного бюджету, що надзвичайно важливо, що вони будуть цільово йти саме на потреби військ. Знаєте, тут можна дуже довго дискутувати, але точно хтось буде та й невдоволений. Бо коли говорять, що місцеві бюджети мають величезні суми дійсно військового ПДФО, але не тратять на військо. Правда, десь, напевно, дійсно є, тому що якщо подивитися загальну картинку, то лише в середньому 25% від отриманого військового ПДФО органи місцевого самоврядування скеровують безпосередньо на потреби армії. Це точно не той показник і не та сума, яка би мала бути.
Який показник би мав бути?
Мінімум 50% наше бачення, інші 50% – це, знову ж таки, для забезпечення інфраструктури, в тому числі пов'язано або на видатки, пов'язані з війною. З іншої сторони, коли держава каже, окей, ми вказані кошти, так тож знову ж таки цього військового ПДФО будемо скеровувати на потреби армії, але з державного бюджету ми всі кажемо, ні-ні-ні, лишіть на території, на місцях, ми знаємо, як розпоряджатися ними краще. Як на мене, соломонове рішення в цій ситуації – це дійсно визначити якийсь незначний відсоток, який би мав залишитися безпосередньо в органах місцевого самоврядування. Держава фінансує з військового ПДФО виключно потреби війська, але повинні бути певні кроки так званого антибюрократичного характеру, щоб розблокувати і максимально спростити процедуру закупівлі і погодження закупівлі безпосередньо самими військовими формуваннями.
Буде створена якась робоча група, яка буде слідкувати за пріоритетними витратами в області, так?
У нас вже робоча група створена.
Яким чином вона створена, хто буде брати і які в неї повноваження?
Почнемо спочатку. Відповідно до витягу засідання протоколу засідання уряду, рекомендовано органам виконавчої влади місцевим створити відповідні робочі групи, перш за все для контролю за бюджетними коштами, які скеровані з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Крім цього, ми вирішили піти трошки далі і передбачили повноваження вказаної робочої групи загалом контроль використання бюджетних коштів як безпосередньо контролюючими правоохоронними органами, а і крім того, зробити цей процес максимально публічним і відкритим щодо пріоритетності і актуальності цих видатків з місцевих бюджетів, в тому числі з видатків, які здійснюють структурні підрозділи обласної військової адміністрації. На даний момент в склад робочої групи входять безпосередньо як представники обласної військової адміністрації, зокрема, я очолюю вказану робочу групу, також правоохоронці та представники Держаудитслужби.
Ну, я правильно зрозумів, що все-таки це буде такий орган, який буде вказувати там і правоохоронним органам, і там засобам масової інформації, громадськості, що тут щось неправильно, бо сам він відміняти нічого не зможе.
Ви вірно кажете, ми можемо піднімати питання на поверхню і рекомендувати тим чи іншим органам місцевого самоврядування переглянути вже свої рішення. Крім цього, ми звертаємо, актуалізовуємо увагу правоохоронців і контролюючих органів на ту чи іншу закупівлю. Відверто скажу, не до кінця розумію, яким чином мають здійснюватися ті чи інші видатки, якщо там, умовно кажучи, в громаді оголошується тендер на 17 мільйонів гривень щодо поточного ремонту дорожнього покриття, але ми розуміємо, що тендерна процедура закінчиться не швидше середини листопада, оскільки вона фактично на днях оголошена, і в листопаді погодні умови точно не дозволять належним чином виконати ті роботи. Це перше питання. З іншої сторони, щодо доцільності взагалі проводити саме цю роботу, ці роботи в умовах правового режиму воєнного стану.
Що таке пріоритетні, ну, там, закупівлі, витрати і так далі? Ну, там є там цей популістичний крик «дрони, а не стадіони». Стадіонів, я так розумію, не буде, а дороги будуть. Бо я знаю таку, ну, що вже навіть так захищаються, що громада звертається до керівництва територіальної громади з підписами військових, які там звідси походять, служать зараз на Сході, кажуть, просимо зробити дорогу нам, нашим родинам, ми воюємо за те, щоб ще й в нас була дорога. Ну, що таке пріоритет? Це дуже суб'єктивне рішення. Ну, це можна до всього, там, до всього можна чіпитися. Зараз, ну, давайте все на дрони, чи все на, я не знаю, там, на реби і так далі. Ну, яким чином буде? Голосуванням. Дороги будуть?
Олеже, ви правильно підняли питання. Це те, про що ми з громадськістю говорили ще декілька тижнів тому, коли взагалі постало питання пріоритетних чи непріоритетних видатків. На превеликий жаль, в нас чітко законодавством не визначено критерії щодо пріоритетності чи першочерговості тих чи інших видатків. Це дійсно доволі суб'єктивне бачення, у зв'язку з чим наше переконання, що виключно розпорядники коштів, зокрема в переважній мірі це органи місцевого самоврядування, повинні, дивлячись на ту ситуацію, яка є в них в громадах, вирішувати щодо пріоритетності чи непріоритетності. Бо ми було відповідне доручення, громади переглядали, як на мене, доволі формально на ті чи інші пріоритетні видатки. Було в подальшому розпорядження Максима Зіновійовича щодо, як начальника Львівської обласної військової адміністрації, щодо заборони фінансування непершочергових видатків. Але, як ми бачимо, до окремих представників місцевого самоврядування ця інформація щось дуже складно дається до усвідомлення. Поясню чому. На попередньому засіданні робочої групи щодо прозорості і пріоритетності видатків мали доволі таку комічну ситуацію, коли представники органів місцевого самоврядування, скажімо, не будемо називати, але Самбірського району, та, приходять, кажуть, ми от оголосили закупівлю щодо влаштування спортивних майданчиків. Ми кажемо, ну ви бачили це розпорядження, яке видав начальник Львівської ОВА? Бачив. Ви розумієте, що воно не підходить під критерії, точно не першочергове, воно не пов'язано ні з обороною, ні підготовкою до опалювального сезону, ні з медициною, ні з будь-чим іншим, щоб дійсно можна було вважати пріоритет. Розуміємо. Закупівлю будете далі здійснювати? Будемо. І от маємо такий круговорот подій, тому я думаю, що правоохоронні органи пильно подивляться до вказаної закупівлі, особливо з урахуванням того.
Ну, особисто я сумніваюся, що можна щось буде таке аж пред'явити. Це завжди можна пояснити, що там як там будуть займатися військові і так далі. Я вже ту риторику бачу. Військові, діти військових і так далі, і будуть так захищатися, і ти нічого не зробиш.
Дивіться, ви слушно кажете, а з іншої сторони, я вам наведу приклад, не будемо знову ж таки теж називати громаду, коли можна під а-ля стратегічний, дійсно потрібний об'єкт, пов'язаний з медичною реабілітацією військових, можна казати, що це робиться саме для того об'єкту, парк робиться для того об'єкту, дорога робиться, тому що ви можете слідувати туди, і так далі, і так далі, і так далі.
І тобто, ну, я так і теж бачу, що це просто зміниться обґрунтування цих всіх витрат. Поки не буде це чітко розписано в законі, це робимо, це не робимо, то кожну...
Буде інша форма, але зміст той самий.
Так. Ну просто будуть прикриватися святими, святими, святими словами, святими там війною просто, але будуть це пояснювати реально, ну там, якщо так сказати, що просто по цій дорозі будуть ходити військові, будуть ходити там реабілітації, на реабілітацію і так далі, діти, і так будуть все буде захищатися.
І поки не буде законодавчо врегульованого механізму і повноважень щодо контролю і можливості заборони чи відміни вказаних закупівель, ми далі будемо займатися, приймати рішення доволі емоційне. Рішення про доцільність, недоцільність, але, кажу, з кожної громади свої потреби. Комусь каналізування потрібно, комусь воно точно зараз не на часі.
Ну, зрозуміло. Протести дратують вас, вже будемо завершувати.
Дивіться, громадськість має право на волевиявлення. Чи саме в такій формі, теж питання доволі дискусійне, в умовах воєнного стану, це, напевно, точно не ті картинки, які би мали бути, тому що ми, знову ж таки, даємо поле для інструменту інформаційно-психологічного впливу, в тому числі нашому ворогу. Але громадськість піднімає ті питання, які їх болять. Ми, як орган виконавчої влади, максимально намагаємося забезпечити координацію і по відношенню до органів місцевого самоврядування, і, відповідно, теж будуть враховані ті чи інші дійсно конструктивні вимоги, як при реалізації бюджету в межах четвертого кварталу поточного року, так і при формуванні бюджету на 2024 рік.
Зрозуміло, дякую. Будемо бачити, чим це все завершиться. Завершиться це нашою перемогою.
Однозначно.
Головне дожити, щоб всі дожили. Успіху, витримки, перемоги.
Дякую.